29 жовтня завершився ремонт дороги в соцмістечку. Іван Хворостянка, директор комунального підприємства «ЖРЕУ», пішов на зустріч місцевим жителям, які стикалися з незручностями, і посприяв, аби відремонтували центральну дорогу, адже вона ще клалася солдатами вручну, тому терміново потребувала реставрації. Каже, що проблема була лише з доставкою асфальту.
Дорога красива вийшла. Саме основне, ми змогли повернути і до школи, і до садика, убрати яму, де постійно стояла вода коло 350-160 будинків між цими. 2 місяці назад ми сюди виїжджали, обстежували її. За цей час виготовили документацію, її зробили. І ми не тільки цю вулицю, в цьому же місяці були зроблені вулиці, що провулок Щорса, Дзержинського, відсипано фрезеровкою аж 14 вулиць, тобто цілий місяць працювали на благоустрою доріг для поліпшення для мешканців всього міста.
На ремонт дороги пішло 256 тонн асфальту. Вартість однієї – 600 гривень, плюс робота. Працювало близько 20 чоловік. 11 механізмів, 2 асфальтоукладача, двірники. Іван Цавран – пенсіонер, йому 83 роки. 40 з них живе в соцмістечку. Каже, що лише сьогодні нарешті зміг пройтися по нормальній дорозі.
До этого doroga была выбита, побита, стыдно ходить, не знаю, что такое.
Ідеально рівно. Саме таку дорогу тепер бачитимуть жителі соцмістечка. І сподіваються, що і на інших вулицях зможуть їздити та ходити без перешкод. Юлія Карпінська, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».